Як вибрати фото для обробки? Заходимо за посиланням, яке я вам відправляю. Відкриваєте його і бачите перед собою таку картину. Ваші всі оброблені фото зберігаються до двадцять третього січня в даному випадку. Також це меню так випливає, і ви можете побачити, що там можна залишити відгук, поділитися, завантажити і обрати власне фото для обробки. Що ми і робимо? Ми натискаємо сердечко, де виходить таке меню і є відповідні умови для вибору фото. Вводимо наше ім'я, неважливо, просто назву списку, запам'ятовуємо його також, пишемо «Продовжити». Список створено. Копіюєте посилання, а також можете собі записати просто саму назву списку і зберігаєте собі його десь, де вам комфортно, або скидаєте його мені в повідомленнях, ось, і обираєте фото на вибір. Тиснете кнопочку назад і відкриваються вам всі фото. Тут ви робите вибір, ви можете його робити як день, два, так і три. Ось я вибрала один портрет, загальний план і далі портрет іншої дитини. Ось. І таким чином обираю фото, де ви можете також забрати ті сердечка. Натиснувши на список, ви бачите всі вибрані фото, де ви, власне, це можете робити. Десь забирати сердечка, або коли ви обираєте, ви бачите там, де є сердечко на фото, де його немає. Якщо так сталося, що ви загубили список, десь він вийшов, що сталося, ви просто вводите назву списку і вам відкриваються всі фото, які ви обрали. Тому важливо його запам'ятати, саму назву списку. Якщо ви хочете завантажити фотографії, ви натискаєте, ось там є така стрілочка, пишете, обираєте все, що вам потрібно, вибираєте великий розмір і завантажуєте фото. Обов'язково дивіться, куди воно вам завантажує, має відкритися таке от меню. Все-все отут продивляєтеся, ось, і натискаєте «Завантажувати». Також я буду дуже вдячна за те, якщо ви залишите мені відгук про вашу фотосесію. Це може бути будь-який відгук, як позитивний, якщо є якісь у вас моменти, завжди прошу сказати особисто або написати для того, щоб я знала. Так, такі коротенькі відгуки писати не можна, тому пишіть трошки більше. Зрештою, це допоможе іншим людям обирати мене як фотографа, за що буду вам дуже сильно вдячна.